Ще одна галузь економіки США, яка впевнено тримається у нестабільні економічні часи, це алюмінієва індустрія. Сполучені Штати входять до трійки світових лідерів у виробництві цього металу, який давно став невід'ємною частиною сучасного життя. Його застосування у різних галузях спростило життя мільйонам людей по всьому світу. Однак у алюмінія є і темна сторона, яку досліджують автори нещодавно створеного документального фільму. Кінострічка, що розповідає про негативні сторони видобутку та споживання алюмінію, була представлена на міжнародному кінофестивалі у Вашингтоні, розповідає Уляна Телюк.
Жестяні банки, з яких ми п'ємо, фольга, в якій ми печемо, косметика, ліки, миючі засоби. Усі вони містять алюміній, нібито безпечний для вжитку метал. Однак австралійський документаліст Берт Егартнер іншої думки.
A lot of uh, good uh,
Є чимало плюсів, але є і темна сторона цього металу.
Цю темну сторону режисер досліджує у своєму фільмі «Епоха алюмінію». Стрічка торкається різноманітних аспектів цієї індустрії – від видобутку до впливу алюмінію на здоров'я людини та навколишнє середовище. Основною рудою для одержання алюмінію є боксити. Метал в них отримується у вигляді гідроокисів. Їх поклади були знайдені у Бразилії, після чого почалася масова вирубка тропічних лісів.
Every year,
Щороку вирубається площа розміром у двісті п'ятдесят футбольних полів.
Токсичні відходи від виробництва алюмінію займають величезні території.
all one can see
Усе, що ви бачите, це мільйони і мільйони тонн небезпечних відходів, які не мають жодного застосування.
Ці відходи, як стверджує режисер стрічки, викликають численні проблеми зі здоров'ям у мешканців прилеглих районів. Шкодять здоров'ю людини і самі вироби з алюмінію, які повинні робити наше життя зручним та безпечним.
I was surprised when I found it, for example, in vaccines or when I found it in certain kinds of cosmetics, in antiperspirants, even in foods.
Я був здивований, наприклад, коли дізнався про вміст алюмінію у вакцинах, у деякій косметиці, дезодорантах, навіть у їжі.
Науковці, задіяні у фільмі, пов'язують наявність алюмінію у цих виробах з розвитком різних хвороб сьогодення – раком грудей, Альцгеймером, алергіями, аутизмом. Нейрохірург Кристофер Шо особливо стурбований можливим зв'язком алюмінію, який присутній у питній воді та антацидних ліках, з хворобою Альцгеймера.
Many researchers are beginning to accept that aluminum has some sort of role to play in neurodegenerative diseases such as Alzheimer's.
Чимало науковців починають розуміти роль алюмінію у нейродегенеративних захворювань, як Альцгеймер.
Uh, whether it does in others is, is still an open question.
Чи те саме стається з іншими хворобами, ми ще не знаємо.
Alzheimer's is becoming really coming into focus.
Однак не всі погоджуються з цими висновками. В асоціації виробників алюмінію відмовилися давати інтерв'ю, натомість прислали листа, в якому зазначили.
Режисер стрічки «Епоха алюмінію» відхиляється від десятиліть традиційних наукових досліджень, які не демонструють прямого причинно-наслідкового зв'язку між алюмінієм та переліченими у фільмі хворобами.
Перше, що я раджу, не панікувати.
Меліка Перрі – епідеміолог факультету охорони здоров'я і медичного обслуговування в університеті Джорджа Вашингтона.
The evidence does not give us definitive conclusions that aluminum is linked to Alzheimer's disease or other brain problems or breast cancer.
Нинішні існуючі матеріали не дають нам конкретних доказів того, що алюміній викликає хворобу Альцгеймера, інші проблеми мозку чи рак молочної залози. Тому дуже важливо провести подальші дослідження.
This means it's critically important.
Подальші дослідження – саме на цьому і наполягає документаліст Берт Гартнер.
So aluminum is really a threat for mankind, and we don't have enough research, and that's one of the reasons why I made this film, to give support to the scientists who want to do more research.
Алюміній становить загрозу людству, а у нас немає достатньо досліджень. Це одна з причин, чому я зняв цей фільм, щоби підтримати науковців, які прагнуть досліджувати цю тему.
And then on to the metal bars that can be used to make any shapes.
Уляна Телюк, Голос Америки.
The most costly and environmentally.